Вітаю, з вами Аня, і сьогодні на вас чекає величезна розмова про ось цей роман Джорджа Орвелла 1984. Подейкують, що Джордж Орвелл – це автор тільки одного роману, а саме ось цього 1984. І, звісно, цей роман приніс йому величезну популярність, але до того він ще й написав «Колгосп тварин». І що це виходить? Джордж Орвелл у нас тільки автор-сатирик та антиутопіст? Ні, тому що за життя Джордж Орвелл написав 9 книг, декілька десятків оповідань, есе, також він писав вірші та п'єси, і також варто зазначити, що деякі свої романи він знищив. До чого це я? Без занурення в біографію автора розмова про 1984 буде неповною, отож поїхали. Справжнє ім'я Джорджа Орвелла Ерік Блер. Він народився на початку минулого 20-го буремного століття в 1903 році. Його батько Річард Блер використовував при вихованні такі заперечні слова, типу як «ні, не можна, припини». Та й взагалі до 8 років Джордж Орвелл майже не бачив свого батька, і тут якийсь Зигмунд Фрейд може сказати, що саме ось це і вплинуло на формування картини світу дорослого Орвелла. Через ось цю от поведінку батька, яка була між ними, через відстань між ними, як емоційну, так і фізичну, батько став для Джорджа Орвелла чимось таким недосяжним, недоступним, як власне і влада. Мама Еріка Блера, Іда Блер, навпаки, любила свого сина, вона опікувалася ним, вона турбувалася про нього, вона була привабливою, рішучою та винахідливою жінкою. І, власне, усі важливі рішення у сім'ї Блерів належали саме Іді Блер. І це також видно у книгах, в романах Джорджа Орвелла. Наприклад, якщо ви читали 1984, то ви вже розумієте, про що йдеться, тому що Джулія, головна героїня цієї книги, вона була красивою, вона приймала дуже багато важливих організаційних рішень, вона була взагалі рушієм сюжету у цій книзі. Із самого дитинства Ерік Блер був дуже худорлявим, хворобливим і мав слабкі легені. І, власне, ось ця от проблема із легенями буде супроводжувати письменника протягом усього його життя, адже й помре він від легеневого туберкульозу. Але сказати, що він якось дбав про своє здоров'я протягом свого життя, не можна, бо подейкують, що він викурював близько 100 цигарок в день навіть перед своєю смертю. Так от, літературні персонажі Орвелла також не вирізняються якоюсь крутою <laughs> фізичною формою, крутим здоров'ям, тому що навіть персонаж ось цієї книги 1984 Сміт буде скаржитися на варикозні вени, на відсутність там 5 зубів і так далі.
Джордж Орвелл на початку своєї літературної кар'єри працював журналістом, і це сформувало у нього стійку недовіру до автократичної форми влади у всіх її проявах. І це також зміцнилося у 1936 році, коли він приїхав в Іспанію як військовий кореспондент разом зі своєю дружиною. Там, в Іспанії, Джордж Орвелл перше зіштовхнувся водночас із фашистською ідеологією та тоталітарними методами впливу, і тоді він, власне, і зрозумів, що, в принципі, немає різниці, як називається ось ця от абсолютна форма влади, чи то буде фашизм, чи то комунізм, неважливо, тому що методи впливу на громадян, в принципі, однакові. Роман 1984 – це остання велика справа письменника, якій він присвятив останні роки свого життя. І ось така от думка про написання великого роману виникнула у письменника ще у 1938 році, коли він перебував у Марокко. Після всього того, що він пережив в Іспанії, поліції, таємні камери з тортурами, доноси, постійне переслідування, перекручення фактів, листи зі страшними описами катувань від друзів з його бригади, думки про концтабори не покидали його життя до самої смерті. Так сталося історично, що перед написанням свого роману 1984 Джордж Орвелл став вдівцем, у нього на руках залишився 10-місячний син, а в легенях, як ми пам'ятаємо, хвороба. Але він не здався і все-таки дописав свою роботу, дописав 1984 на острові Джура, і знову ж таки він не турбувався про своє здоров'я, бо це був холодний острів, а холод при стані його здоров'я був абсолютно протипоказаний. Але як-не-як свій роман він завершив у 1948 році, а через 2 роки помер. Стверджують, що така праця, як «Відрядження в утопію» Лайонса, справили величезне враження на Орвелла і взагалі вважається, що це такий конспект для написання 1984, тому що із цієї праці автор дуже багато чого дізнався про Радянський Союз, зокрема ось таку от фразочку, яка стала візитівкою 1984, 2 плюс 2 дорівнює 5. Це лозунг про п'ятирічку 4 роки, раптом що. 1984 є антиутопією, класичною антиутопією. І що ж це таке ось ця от антиутопія? Антиутопія – це жанр фантастики, побудований на песимістичних уявленнях про майбутнє людства. Вважається, що антиутопія уже як сформований жанр із усіма своїми рисами з'явився в романі «Зам'ятіна ми», але також вважається, що взагалі антиутопія ще була аж у 17 столітті в таких творах, як «Левіафан» Гоббса та «Мандри Гуллівера» Свіфта та інші твори. Але романи «Зам'ятіна ми» та «Чудовий новий світ» Олдоса Гакслі містять у собі основні особливості класичної антиутопії, які, власне, і використав Джордж Орвелл в романі 1984. Що ж це за особливості такі?
Перша особливість – особистість, звичайний такий гвинтик протистоїть системі, і зазвичай це тоталітарна держава, абсолютна влада. Наступна особливість – виродження індивідуальності. Далі поява каталізатору розвитку подій, і зазвичай це є жінка. Власний, часто обмежений простір, сюжет розвивається на одній конкретній території і повторюваних локацій за певний нетривалий проміжок часу. Також виділяють такі елементи антиутопії, як сатира, гротеск, іронія та інші засоби комічного, але тут є певні такі протилежності, тому що водночас зазначається, що для антиутопії характерні похмура іронія, абсурд, покорення героя після сліпої віри в перемогу тощо. Далі наступна риса – метажанровість. Це поєднання фантастичного з реальним, форма і стиль викладу гнучкі, не мають чітких рамок і можуть варіюватися. Також тематичною своєрідністю антиутопії є влада та релігія, де авторитет правителя тотальний, беззаперечний і здатний проникати у всі сфери життя людини. І звідси випливає й сьома риса антиутопії – страх перед владою. Кульмінацією роману є зустріч головного героя із антагоністом, представником системи, а для фіналу характерний високий рівень напруги і трагізму, де часто перемагає зло. І якраз таки роман 1984 увібрав у себе ось ці от найкращі риси класичної антиутопії, і як уже зараз можна зрозуміти, хеппі-енду у цьому романі ви не побачите. А тепер логічно поговоримо з вами про сюжет цього роману, і я тут не буду дуже багато вам розповідати, щоб не проспойлерити. Головним персонажем 1984 є Вінстон Сміт. Він є звичайним гвинтиком у системі, але підсвідомо відмовляється ним бути. Також він живе в тоталітарній системі, де є абсолютна влада, і все контролюється, все життя громадян. Повсюди є підслужки, не просто камери, а навіть такі пристрої, що тебе чують. Навіть у власних кімнатах ви не знайдете сховку, і не просто через ось ці от підслужки, а навіть через те, що літаки будуть літати і <laughs> у вас тут під вікнами, і бачите все, що робиться у вас в квартирі. Отакі от справи. Також повсюди розвішені плакати старшого брата як символ абсолютної влади. На кожному сходовому майданчику зі стіни навпроти ліфта на нього витріщалося те саме величезне обличчя з плаката. Зображення було намальоване так, що здавалося, наче очі чоловіка стежать за тобою, хоч куди б ти пішов. Нижче на плакаті був підпис «Старший брат стежить за тобою». Також постійно повторюються ось такі от гасла Океанії, де проживає наш головний персонаж: «Війна – це мир, свобода – це рабство, невідання – це сила».
Дія у цьому романі відбувається, як уже можна здогадатися з назви, у 1984 році, але не потрібно так прискіпливо якось чіплятися до цієї дати, тому що це, в принципі, не важливо. І подейкують, що автор вибрав саме ось таку от цифру, саме такий рік подій у своєму романі, перекрутивши дві останні цифри року написання цього роману, тобто 48 на 84. Отак от. Але це, в принципі, не важливо, чи події тут у 1984 році, чи в якомусь іншому році, бо вплив тоталітарної системи, в принципі, однаковий у будь-які роки. Так от, наш головний персонаж проживає в такій наддержаві Океанія, і ця країна постійно перебуває в стані війни з однією із наддержав, або з Євразією, або з Остазією. І вона може різко поміняти ось цей вектор руху і воювати чи то з Євразією, чи то з Остазією, але обов'язково із однієї із цих країн. І коли міняється ось цей вектор руху, то люди повинні забути, що їхня країна воювала з іншою країною, і свято вірити, що їхня країна завжди, завжди перебувала у стані війни з однією із наддержав. Але, як ви розумієте, наш головний персонаж відмовляється у це вірити, він помічає ці вектори руху і не розуміє, як у своїй голові от можна це сумістити. До слова, наш головний персонаж Вінстон Сміт працює у Міністерстві правди, але все тут не так просто, тому що Міністерство правди, як ви вже розумієте, не несе за собою правду, а навпаки займається ось переписуванням історії, підміною ось цих понять. Також є Міністерство любові, яке не сіє любов, ні, воно займається катуванням, займається шпіонажем. Також є Міністерство миру, яке миру за собою не приносить, а займається веденням війни. Отакі от справи. У світі 1984 в цій антиутопії усе перекручене і відбувається підміна понять. Тому, власне, у цьому романі і з'являються такі поняття, як дводумство, думкозлочин, і є поліція думок, яка стежить за кожним твоїм кроком, і потрібно дуже контролювати себе, слова, які ти говориш, і навіть міміку, бо Міністерство думок може по міміці зрозуміти, що ти якось неправильно мислиш. Тому так, тотальний контроль здійснюється на основі маніпуляції думок та свідомості. Саме тому головному персонажу Вінстону Сміту може здатися, що він божевільний, адже він, хто не єдиний, пам'ятає, що 2 плюс 2 дорівнює 4, а не 5, що його країна Океанія воювала з Євразією, а не Остазією, чи навпаки. У будь-якому об'єктивному розумінні, звісно, він є абсолютно адекватною людиною, але в цій тоталітарній системі він вважається божевільним. Диктатура в Океанії страшна ще й тим, що на відміну від інших антиутопій, де тоталітарний режим, в принципі, можна ще якось повалити, то в цій антиутопії це видається абсолютно неможливим. Як скаже головний антагоніст цього роману, хто він такий, я вам не скажу, нехай це стане для вас сюрпризом, метою влади є сама влада.
Німецькі нацисти, російські комуністи у своїх методах майже впритул наблизилися до нас, але вони ніколи не мали мужності розібратися в своїх мотивах. Давні цивілізації заявляли, що вони засновані на любові й справедливості. Наша цивілізація заснована на ненависті. У нашому світі не буде інших емоцій, окрім страху, люті, тріумфу та самоприниження. Влада – не засіб, а кінцева мета. Так, партія контролює теперішнє, минуле і контролює майбутнє, що робить її владу непорушною та безапеляційною. Головним ворогом Океанії є Еммануїл Гольдштайн, але, скоріш за все, це є вигадана особа, міфічна така особа, яку спеціально придумала влада для того, аби підсилювати у громадян відчуття ненависті до конкретно цієї особи, аби вони не думали про якісь інші більш серйозні речі. До слова, головний персонаж Вінстон вважав, що тільки Еммануїлові буде до снаги якось поборотися із цією абсолютною владою, але оскільки це міфічна істота, вигадана істота, то дзузьки вас пошили в дурні. Усе суспільство Океанії поділено на класи. Тут у нас є вищий, середній та нижчий класи. Усю цю ієрархію очолює старший брат, якому підпорядковуються, але водночас все одно перебувають на верхівці представники внутрішньої партії, до якої належить і наш антагоніст. Середній клас складають члени зовнішньої партії, куди належить наш гвинтик системи Вінстон та Джулія. Також нижчий клас – це проли, їх складають 85% населення, і вони займаються такими буденними справами, як футбол, пиво, паби і так далі. І Вінстон вважав, що якщо майбутнє є, якщо воно є, то воно тільки за пролами. Якщо воно є. Нюхові образи у романі 1984 дуже добре так передають атмосферу тоталітарного режиму, і це видно з перших абзаців. У холі смерділо вареною капустою і старими постілками. І так протягом усього тексту. Читаючи 1984, можна звернути увагу на кольорову палітру світу, і взагалі ось таку от кольорову палітру поділяють на дві групи. Перша група – це ахроматична, тобто безбарвна, де переважають такі кольори, як білий, сірий і чорний, тобто чорно-білий світ. І, власне, у романі 1984 у нас і є такий світ – чорно-білий. До другої групи належать хроматичні кольори, тобто такі кольори, які можна розділити на теплі – червоний, помаранчевий, жовтий, та холодні – синій, блакитний, зелений кольори. Світ у 1984, як я вже говорила раніше, власне, є чорно-білим, ахроматичним і з вкрапленням ось цих кольорових елементів. І це, в принципі, натякає, що світ без надії, чорно-білий, в принципі, містить якусь надію, якої по факту немає. Отож, позначення кольору Dark становить 27% від усього кольорового простору роману. Другим за частотністю вживання є кольоронайменування White 23%, за ним йде Black 14%, 9% від усього кольорового простору складає Blue, далі слідує Red і такі його відтінки як Scarlet і Brick Red 6%, по 5,4% припадає на Brown, Grey та Pink, Yellow, Green відповідно.
Наприклад, зовнішність старшого брата протягом усього роману буде описуватись такими кольорами, як Dark і Black. І це символізує абсолютне зло, страх, паніка, безнадія і так далі. Ми, як читачі, відчуватимемо небезпеку, яку несе за собою старший брат, але водночас і його силу та велич. Також, що дуже цікаво, Джулія, це подруга нашого головного персонажа, також описується такими кольорами, як Dark, її волосся чорне, кімната, в якій перебуває Вінстон, також має темні елементи. Також це батько Вінстона, якого він майже не пам'ятає, представники по відділу, представники правлячої еліти, внутрішньої партії, продукти харчування. Таким чином, чорний чи темний колір пофарбовані майже всі важливі для головного персонажа люди, предмети, об'єкти, елементи. Що дуже цікаво, Міністерство правди, у якому працює наш головний персонаж, описується білим кольором, але в цьому і є певне глузування автора, тому що білий колір він символізує правду, чесність, але Міністерство правди не займається чесністю, правдою. Завдання Міністерства правди полягає у викривленні історії, переписуванні історії, переписуванні ЗМІ та фактів. До слова, Міністерство любові описане в цьому романі не в червоному якомусь кольорі, а в білому кольорі, що також є певного роду насмішкою, бо Міністерство любові не несе за собою любов, як вже було говорено раніше, а несе за собою біль та страждання, катування і так далі. І, що також дуже іронічно, людина, яка катувала головного персонажа, упс, спойлер, була одягнена в білий халат. Цікаво відзначити, як за допомогою кольорової палітри Орвелл перетворює друга на ворога. У цьому романі в 1984 буде персонаж на ім'я містер Чарінтон, і він спершу описується з білим волоссям, але потім, коли дізнається головний персонаж, що цей Чарінтон є насправді із поліції думок, то його волосся стає чорним. Кольорові ж відтінки, хроматичні відтінки автор використовує для опису вільних, на думку Вінстона, людей. Це проли, там ред з'являється колір і різні його відтінки, також опис різних предметів. І ось ця от гра із цими відтінками, де чорно-білий світ і такі от вкраплення кольорових елементів, це, в принципі, показує на те, що є якась надія, але я з цим не згодна, бо фінал цієї книги показує на те, що надії немає. Ось цей от роман 1984 можна також прочитати як роман про кохання. І ось ці от почуття між Джулією та Смітом, в принципі, хтось може сприймати як прояв надії на краще майбутнє, що все може налагодитися, що зло може бути переможене, але по факту надії немає, любові немає, в кінці лише зрада і надію згризли пацюки, страх Вінстона та Орвелла. Надії немає, зло перемогло, усе, кінець.
І чесно вам скажу, коли я прочитала ось цей от роман до кінця, я така в кінці просто не зрозуміла цей фінал. Мені хотілося цю книгу кудись викинути, бо я звикла трішки до іншого роду антиутопії, де, знаєте, зло переможене, де хеппі-енд, квіточки і так далі. Але цей роман не такий, і коли я прочитала основні риси антиутопії, то це класичний роман. Все, питань до цього роману в мене більше немає. Класичний антиутопічний роман. На ось такій от приємній ноті ми з вами завершимо це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо ви читали 1984, то поділіться своїми думками. Якщо не читали, також поділіться. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще не підписані. Натисніть на вподобайку, не вподобайку, на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Будьте активними в коментарях, тому що від вашої активності буде <laughs> залежати, як активно я буду викладати наступні свої відео. Отакі от справи. Не забувайте берегти себе, тому що у наш непростий час це дуже важливо. Читайте хороші книги і до нових зустрічей!